21 січня в Ізмаїльському міськрайонному суді відбулося 22 слухання справи за статтею 286 частина 1 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння». Постраждалою виступає Алла Грек. Її донька, 9-річна Аліса Грек, загинула внаслідок жахливої дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася 30 жовтня 2023 року. На дівчинку скоїв наїзд своєю автівкою Тимофій Харченко. За інформацією, яку було надано Ізмаїльським відділом поліції, перевірка водія на стан сп'яніння показала в організмі наявність алкоголю, який перевищував допустиму норму майже у 7 разів.
Сегодня у нас 22 заседание суда. Первое заседание суда было в январе 2024 года, то есть дело идет уже, пошло второй год. Заседания постоянно откладывались по той причине, что Харченко Тимофей Анатольевич, который подсудимый, требовал переводчика. Он сказал, что якобы он не знает украинского языка.
Маленька Аліса померла у лікарні на третю добу після трагедії. Обвинуваченого Тимофія Харченко було взято під варту, але у листопаді 2024 року обвинуваченого було звільнено під заставу у розмірі 214 тисяч 720 гривень. На засіданні показання надав свідок події Олександр Челахов.
Я как раз, получается, переходил через проспект и вышел на центр аллеи, начал движение в сторону Турчановской, бывшей Котовской, когда услышал свист тормозов, и, ну, как водитель, я обратил внимание, откуда. И увидел вот эту вот сам девочку, которая сначала двигалась в сторону музея. И разворот ее, и вот этот момент, когда она легла на машину, ну вот этот вот удар, девочка упала напротив магазина «Ком» возле бетонного столба.
За кермом автомобіля бачили хто?
Да. Он выходил, как раз в тот момент, двери открыты были, он выходил из машины.
Як виглядав обвинувачений?
Ну, говорю, он ничего не понял и спрашивал, что случилось.
А його стан, ви пам'ятаєте його стан?
Глаза у него были стеклянные и сильно был переляк.
Інший свідок обвинувачення Андрій Мошев до суду в черговий раз не з'явився. Судом було задовільнено клопотання прокурора щодо примусового приводу свідка на наступне засідання.
Клопотання прокурора про відкладення з метою приводу свідка, оскільки свідок був рядом в машині, як то кажуть, і підтверджує сам обвинувачений, він може надати пояснення, які мають велике значення для справи.
Наступне судове засідання призначено на 4 лютого об 14:30.
Я верю в справедливость, и я благодарна всем, кто меня поддерживает. Я вас жду на суде 4 февраля 14:30.
Ксенія Переверсєва для видання «Південь сьогодні».